Усі бачили відео, де величезні провідники просто розриває під дією струму, так звані випробування кабельних скоб. Це відбувається при короткому замиканні, коли струм сягає сотень тисяч ампер. Але які сили тут працюють? Давайте розбиратися. Хто не прогулював школу, той вже здогадався, це сили Ампера. Адже ми маємо провідники, які розміщені поряд, і їхні магнітні поля взаємодіють. Важливо підкреслити, що при короткому замиканні напрям струму в певний момент часу по двох провідниках буде протилежний. І ось в якусь мить по лівому провіднику протікатиме струм, наприклад, донизу. Він сформує навколо себе магнітне поле, і, згідно правила свердлика, воно буде пронизувати правий провідник в напрямку до нас. Отже, правий провідник буде знаходитися в його магнітному полі, і, згідно вже правила лівої руки, ми можемо визначити напрямок сили Ампера, яка на нього діятиме. Як бачимо, ця сила рухатиме провідник вправо. А ось лівий рухатиметься навпаки, тому що струм у правому провіднику протилежний. Отже, вони відштовхуватимуться, і цьому відкриттю вже більше 200 років.